Сьогодні в програмі Мусульманське братство звинувачує єгипетських військових у вбивстві цивільних в Каїрі. З'ясовується причина падіння літака Боїнг сімсот сімдесят сім в Сан-Франциско. У штаті Мериленд вдаються до нетрадиційних методів, аби заохотити дітей гратися на вулиці. Ви дивитесь програму Української служби «Голосу Америки» «Час-Тайм». Вітаю! У студії для вас працюю я, Тетяна Ворожко, та команда Української служби «Голосу Америки». На початку випуску головні новини світу за понеділок, восьме липня. У Єгипті речник мусульманського братства пообіцяв, що його прихильники продовжитимуть протести проти, на їх погляд, військового перевороту, у результаті якого Мохамед Мурсі опинився під арештом. У понеділок у результаті сутичок загинула щонайменше п'ятдесят одна особа, сотні отримали поранення. Ісламісти повідомляють, що під час їх ранкової молитви біля бараків в Каїрі, де утримується Мурсі, військові відкрили по них вогонь. Серед загиблих, за їх словами, п'ятеро дітей. За версією військових, солдати почали стріляти, аби захистити себе, коли члени мусульманського братства почали штурмувати будинок. Президент Куби Рауль Кастро висловив підтримку трьом країнам, які запропонували надати притулок колишньому контрактнику американської розвідки Едварду Сноудену. Лідери Венесуели, Нікарагуа та Болівії заявили, що вони візьмуть до себе тридцятирічного Сноудена, який оприлюднив конфіденційну інформацію про програми спостереження Агентства національної безпеки США. Утім, Сноуден, який все ще перебуває в транзитній зоні московського аеропорту, не може подорожувати, тому що США анулював його паспорт. У понеділок російська газета «Комерсант», посилаючись на власні джерела в Державному департаменті США, повідомила, що запланований на вересень візит Барака Обами до Москви може бути скасований, якщо Сноуден на той момент і далі перебуватиме в Шереметьєво. Двоповерховий готель у місті Секундарабад на півдні Індії обвалився, поховавши під своїми уламками шістьох осіб. Ще дванадцять людей отримали ушкодження. За словами місцевої влади, в місті тривають пошукові роботи, і кількість загиблих може зрости. Поліція повідомляє, що будинок був дуже старим та, ймовірно, впав під власною вагою. Канадська поліція повідомляє, що кількість загиблих у результаті аварії на залізниці в провінції Квебек зросла до п'яти. У результаті сходження з колії потягу, що перевозив сиру нафту, кілька цистерн вибухнуло посеред міста Ляк-Мегантік. За даними поліції, місце знаходження сорока осіб залишається невідомим, а отже кількість загиблих може бути ще вищою. У неділю канадський прем'єр-міністр Стівен Гарпер відвідав місце аварії.
Понад дві тисячі людей в містечку, де сталася катастрофа, були вимушені евакуюватися. Причина аварії залишається невідомою. Ведеться слідство. Папа Римський Френсіс прибув до італійського острова Лампедуза, аби помолитися за мігрантів, що загинули в морі. Невеличкий острів, який знаходиться набагато ближче до Африки, ніж італійське узбережжя, перетворився на притулок для біженців з африканських країн, що намагаються втекти від військових конфліктів та злиднів.
Quando alcune settimane fa ho aprito della strada, forse pensiamo poverino e continua.
Папа, який сам походить з іммігрантської родини, помолився за біженців та подякував місцевим мешканцям за надання їм притулку.
Tante volte si è ripetuta il pensiero.
Далі з'ясовуються обставини падіння літака на злітній смузі аеропорту Сан-Франциско. Ця аварія, що сталася у суботу, поєднала собі трагедію та диво. Із понад трьохсот пасажирів та членів екіпажу на борту загинуло лише двоє. У той же час серйозні питання викликає інформація про кваліфікацію пілота, який керував літаком. Оператор рейсу, південно-корейська компанія Asiana Airlines, заявила, що приземленням керував фактично новачок. Пілот мав всього сорок три години досвіду пілотування літаків Boeing сімсот сімдесят сім і раніше ніколи не здійснював їх посадку. Більше знає Олексій Кузьменко.
Слідчі ще не готові назвати ймовірні причини аварії літака компанії Asiana Airlines. Втім, вже очевидно, у п'ятницю життя пасажирів перебувало не у найдосвідченіших руках. Посадкою Боїнга сімсот сімдесят сім, який із зупинкою у Сеулі прямував з Пекіна до Сан-Франциско, керував пілот, який ніколи раніше не саджав подібний літак, хоча загалом не літав понад дев'ять тисяч годин. Менш ніж за дві секунди до зіткнення наземні служби отримали з літака повідомлення. Пілот намагається скасувати приземлення. Раніше з борту повідомили про відмову двигуна. Слідство вже встановило, літак заходив на посадку надто повільно.
I will tell you that the speed was significantly below one hundred thirty-seven knots, and we're not talking about a few knots.
Швидкість була значно меншою за сто тридцять сім вузлів, значно меншою. Це все ще попередня інтерпретація даних з бортових самописців та записів розмов пілотів.
We still have to corroborate some
В останній момент перед зіткненням пілот спробував набрати швидкість. Зараз встановлюється, чи використовувався при посадці автопілот. Катастрофа забрала життя двох дівчаток-підлітків. Вони входили до групи китайських студентів, які прямували на навчальний табір у США. Пасажири, які вижили, кажуть, було зрозуміло, що відбувається щось ненормальне.
Під час посадки я виглянув у вікно і побачив, що ми занадто низько. Я очікував зіткнення і буквально вчепився у крісло. Сила удару була надзвичайною. Я подумав, що загину, а потім літак зупинився.
На сьогодні у шпиталі перебуває п'ятдесят одна особа, восьмеро у критичному стані. Вони зазнали жахливих травм. Сила зіткнення літака з землею була такою, що ламались хребти. Принаймні двоє людей паралізовані. У кількох пацієнтів розтрощена грудна клітка.
Між тим, той факт, що після аварії більше сотні людей не потребували медичної допомоги, заслуговує на увагу. З трьохсот семи осіб на борту літака загинуло лише двоє. Вижили понад дев'яносто дев'ять відсотків. Немає сумнівів, вони на секунду розминулись зі смертю. Загалом спеціалісти з безпеки польотів радять пасажирам запам'ятати кілька правил, які можуть підвищити шанси вижити. Пам'ятайте, скільки рядів між вашим кріслом у літаку та аварійним виходом. У разі задимлення тримайтеся ближче до підлоги. І нарешті правило плюс три та мінус вісім. Найбільше аварій стаються у перші три та останні вісім хвилин польотів. Взагалі ж, за статистикою, для того, щоб гарантовано стати жертвою авіакатастрофи, необхідно щодня літати протягом тридцяти восьми тисяч років. Олексій Кузьменко, Голос Америки.
Забруднення повітря – одна з найбільших екологічних проблем сьогодення. І поруч з пошуком методів очищення повітря науковці відпрацьовують нові шляхи вимірювання рівнів викидів в атмосферу, що змінюють клімат на планеті. Про досвід міста Лос-Анджелес у сюжеті Наталії Леонової.
Лос-Анджелес та його передмістя населяє вісімнадцять мільйонів людей. Мегаполіс відомий не лише Голлівудом, але й смогом, який сірою ковдрою накриває місто. Два головних забруднювача – окис вуглецю та метан. Працівник НАСА Райлі Дюрен каже, що ці елементи приносять шкоду довкіллю і за межами міста.
За кілька тижнів, а іноді місяців, ці гази змішуються, а відтак опиняються в атмосфері та приносять шкоду довкіллю загалом.
У проєкті «Вплив вуглецю на мегаполіси» разом з Лос-Анджелесом беруть участь і Париж. Мета ініціативи – дослідити вплив викидів на довкілля у довготривалій перспективі, а також встановити ефективність урядових заходів з очищення атмосфери. У рамках проєкту на дахах будинків та телевеж у Південній Каліфорнії встановлено шістнадцять сенсорів. Вони безперервно аналізують зміни вмісту повітря. Науковці також використовують метод дистанційного вимірювання. Так, за допомогою встановлених на літаках та супутниках спеціальних датчиків, вони аналізують сонячне світло, яке відбивається від поверхні Землі. Дивлячись, яким чином змінюється якість світла в повітрі, дослідники можуть встановити об'єми вуглецю та метану в ньому. Ще один датчик встановлений на історичній обсерваторії Маунт Вілсон, звідки Альберт Ейнштейн разом з Едвіном Габлом спостерігали за небом. Тепер, каже науковець НАСА Стен Сендлер, цей прибор дивиться вниз на Лос-Анджелес та аналізує повітря.
Тут на Маунт Вілсоні ми сподіваємось відпрацювати зразкову модель, яку б згодом могли використати інші міста для вимірювання своїх парникових викидів.
Дюрен каже, що винайдення нових методів вимірювання об'єму викидів стало нагальним питанням. сорок найбільших міст світу разом взяті є найбільшими забруднювачами атмосфери після Китаю та США. Одночасно швидкими темпами зростають міста у країнах на шляху розвитку.
У країнах, що розвиваються, особливо в Південній Америці, Африці та Азії, ми спостерігаємо швидке зростання міст, що є результатом урбанізації та економічного росту цих країн.
Нові великі міста, додає науковець, можуть стати новим епіцентром екологічної загрози. Наталія Леонова, Голос Америки.
У час відеоігор, тривимірних телевізорів та соціальних мереж нелегко відірвати дітей від електронних розваг та спонукати їх гратися на вулиці. А зрештою, у США їм часто і немає де гратися через зростаючу кількість автомобілів та відсутність спільних дворів. Однак, як доводять мешканці одного з районів у штаті Мериленд, знайти можливість та місце для дитячих розваг на свіжому повітрі можна, аби було бажання. Ініціатори проєкту «Давайте гратися» залучають до своїх ігор як дітей, так і дорослих, розповідає Зорислав Байдюк.
Цієї неділі вулиця в одному із житлових районів неподалік столиці перекрита для транспорту. Тут утворився гральний майданчик, куди запрошують як дітей, так і дорослих.
Чудовий день. Тож ми прийшли порозважатися. Ми дуже любимо грати в різні ігри.
Так званий День гри у містечку Такома, що у штаті Мериленд, організовує місцева мешканка Пет Рамбау та група волонтерів.
Coming to you.
Цю традицію Пет започаткувала чотири роки тому.
We invite everyone,
Ми запрошуємо усіх, не лише мешканців нашого району. Ми робимо це заради того, аби спонукати людей грати та рухатися.
about is encouraging everyone to play. Okay, Pat's gonna try her last
Пет нещодавно пішла на пенсію після майже тридцяти років роботи вчителькою фізичної культури в одній з вашингтонських шкіл.
and knocks mine off.
Тренер з великого тенісу, жінка переконана, що спортивні та інші ігри повинні бути обов'язковою складовою життя.
Research does show
Останні дослідження доводять, що суспільство загалом почувалося б значно краще, якби люди більше рухалися. Коли вони грають в ігри, знижується рівень стресу, люди більш щасливі і задоволені життям.
content with life.
На думку Пет, для дітей найбільш корисні нерегульовані, вільні ігри і не лише спортивні.
Children learn
У таких іграх діти вчаться спілкуватися, домовлятися, вчаться добру, навчаються чомусь новому, пізнають нові ігри.
they learn how to play new games.
Цей захід також нагода для дітей розвивати свою фантазію.
When they play with
Коли вони розігрують костюмовані сценки, вони розвивають фантазію, роблять щось, чого раніше навіть не пробували.
Тоні Кастелмен привів сюди своїх синів.
They're both enjoying it.
Вони обидва задоволені. Мені здається, це добре, коли діти мають нагоду побавитися ось так, по старинці. Нерідко подібні заходи дуже структуризовані, із залученням усілякої електроніки та тому подібного.
До того ж, це нагода для сусідів познайомитися ближче один з одним.
I think it's gr- it's a great
Я думаю, це чудовий спосіб сусідам провести разом час і подружитися.
and to spend time together.
Джемі Раскін представляє інтереси мешканців цього району у Сенаті штату Мериленд.
But I think it can be reproduced.
Я думаю, це можна відтворити у всіх містах нашого штату, а згодом по всій країні. Але самі мешканці повинні організовувати такі заходи.
Пет Рамбау планує зробити саме це – поширювати свою ідею країною.
I decided
Я вирішила заснувати неприбуткову організацію «Грай Америку», яка буде допомагати організовувати подібні заходи по всій Америці.
communities, towns, cities all over America.
Пет сподівається, що ініціативу підтримують школи, що дозволить швидко розповсюдити програму по всій країні. Зорислав Байдюк, Голос Америки.
Проведення об'єднаного футбольного кубку за участю провідних команд України та Росії, що закінчився перемогою київського «Динамо», вкотре привернуло увагу до ідеї об'єднати футбольні чемпіонати обох країн. Ініціативи, що походить з Росії, гостро критикують у Федерації футболу України. Чимало команд, які не входять до числа елітних, розглядають цю ідею як крок до руйнації українського футболу. З іншого боку, власників провідних клубів України приваблює матеріальна сторона такого чемпіонату. Адже ініціатор «Газпром» обіцяє солідні фінансові преміальні учасникам об'єднаних змагань. У зв'язку з цим у нашій рубриці «Тема тижня» ми вирішили поцікавитися вашою думкою. Чи потрібно об'єднувати чемпіонати України та Росії з футболу? Відповісти на це питання ви можете на нашій веб-сторінці за адресою час тайм крапка ком. Результати опитування ми оголосимо у неділю у нашій програмі. Ви дивилися «Час-Тайм». На сьогодні в мене все. З вами була Тетяна Ворожко та команда Української служби «Голосу Америки». На все добре.